Дочекалися розпродаж шикарного килиму. Так, розпродаж. Килим з бомбезною бахромою. Йдіть сюди, дівчата, подивіться на цю бахрому. Ви бачите, яка бахрома? Та це бахрома французька, просто неймовірна. Килим йде з бірюзою, з кремом, холодні відтінки пудри, трішечки сіровато-коричневого, но головне, він йде з якісної мікрофібри. У розмірі 1,50 м на 2,30 м. Така краса буде вам коштувати всього 1950 гривень. 1950 гривень. І такий килимочок буде у вас. Якісний. Залишилось тільки дві штуки, тому робимо розпродаж. Більше ніяких розмірів немає. Підійдіть, будь ласка, ближче і давайте його подивимось, що це за килимочок. Килимочок досить щільний. Ви бачите, він де трішечки об'ємний. Візеруночок виступає саме з основи. Ну і, звісно, натуральна котонова основа. Ну ця бахрома — це як грива якогось породистого коня. Розмір 1,50 м на 2,30 м, ціна 1950 гривень. У мене інфаркт від такої ціни. Килими України.